Е, говорили, м, ну, розбирали тему з м, службою А А А в- або використання е, служби аутентифікації три А. Е, м, Пам'ятаєте, це в нас казали, що ми можемо її організувати на базі безпосередньо кінцевих пристроїв і мережних вуз- вузлових, е, вузлового обладнання. Тобто, в чому це заключалося, що ми безпосередньо на кожному девайсі прописували, е, хто має доступ до того чи іншого обладнання. Тобто паролили, ставили паролі, ви придумували логіни і, відповідно, якщо там комутатори, маршрутизатори, прописували там пул е, людей, які мають доступ. Тобто політику цього трьох А А, аутентифікації, авторизації і таке інше, ми можемо реалізувати двома способами, пам'ятаємо, да? А, Перший це в нас безпосередньо на залізячий, і другий це ми можемо підняти сервер А А А, налаштувати його, і він відповідно буде е, слідкувати, ну, фактично зберігати е, всі наші дані про паролі, логіни, і е, він же ж буде, відповідно, там будуть прописані всі права, тобто хто там адмін, хто просто звичайний користувач. Ось наша робота от е, сьогодні, його цілі та задачі, е, навчитися це є службу аутентифікації е, активно, ну, настроювати, налагоджувати, запускати. Всього у нас робота буде складатися з е, чотирьох, з трьох е, цілей. Да, це у нас а, перший – це налаштування та використання облікованих даних, аутентифікація А А, налаштування та використання служб електронної пошти і налаштування та використання служб F T P. Е, F T P – це у нас е, ф- файл е, транспорт, щось протокол, да, це типу е, м, служби, які відповідають за обмін е, цими е, ну, даними, файлами. Відповідно, вони пов'язані з службами А А, тому що ми ж маємо розуміти, хто має доступи до певних е, типів файлів і до ресурсів. Тобто там треба, ну, тобто, на, на стику це робити. Значить, е, аутентифікація та авторизація, нагадую, це окремі процеси безпеки у сфері керування ідентифікацією та доступом.
Значить, аутентифікація використовує паролі та інші методи ідентифікації, аби пересвідчитися, що користувач є тим, за кого себе видає. Натомість авторизація визначає дозволи на користування ресурсами для тих, хто має доступ. У цьому завданні у Packet Tracer ви налаштовуєте аутентифікацію та авторизацію для користування мережними службами, зокрема бездротовим зв'язком, електронною поштою та послугами F T P. Значить, е, ця робота відкривається у фізичному режимі, проте ви можете виконувати її також у логічному режимі. Далі. Е, Більшість завдань у цій вправі буде оцінено. Коли потрібно, можна натиснути на Check Results, щоб переглянути правильні та неправильні налаштування у розділі Assessment Items. Так, не забуваємо, що у нас ця функція Check Results активна, їй користуйтесь. Тут деякі люди ще до сих пір про це не знають. І так, що ми зробимо першим? Перше, це ми вчимося налаштовувати та використовувати облікові дані аутентифікації три А. І в крокі першому ми, типу, беремо, заходимо на сервер А А, який у нас буде піднятий в нашій цій мережі, і відповідно даємо там облікові записи. Тобто заповнюємо цю табличку. В даному випадку у нас буде сервер Radius використовуватися, ну, відповідно, ми на ньому будемо включати цю службу Authentication Authorization. А далі ми потім будемо на в крокі два налаштовувати аутентифікацію для бездротового доступу на H Q Laptop. Відповідно, тут у вас, бачите, все описано. Там у вас відкриється віконечко, і ви просто тупо а, робіть оці кроки, як воно там все є. А, після крок три у нас вже е, доступ до H Q Laptop два. Теж все робите, як тут написано. І е, настроюєте в частині другій, ну, я використання служб електронної пошти. Теж тут все описано, як це робити. Зрозуміло. Робимо принтскріни, все, що ви робите, і ось тут от вставляєте, показуєте, як ви це все зробили. Да, я там вже дивився, пару чоловік зробило, ну, досить таки непогано. І після цього ми налаштовуємо e-mail клієнтів, теж слідуючи е, тут цим е, вимогам. Да.
І вставляючи ті м, паролі, логіни, які нам тут дають, і зберігаємо. Так, е, для цієї таблиця, і, і ми користуємося інформацією для налаштування параметрів E-mail для П К два три, GlobTop і NetAdmin. І тут все тут у нас розписано. Потім ми починаємо дивитися, як у нас е, ця штука працює, тобто чи не надсилаються у нас листи. І після цього ми в заключній частині е, робимо доступною для, з- для користувачів службу F T P. Тобто теж там створюємо, активуємо йому сервіс F T P-шний і створюємо а, облікові за, е, записи. Ось воно у вас тут дані. І потім тестуєте, чи працює у вас F T T P-шники і чи ви можете пересилати дані а, в мережі. Е, Таким чином, ви е, в, в, в итоге чи в кінцевому кінцевий результат у вас буде те, що ви в вашій мережі е, підняли радіус сервер, прописали користувачів і е, підв'язали під ці служби F T P-шку та електронну пошту. І плюс перевірили, як це все працює. Е, Тобто е, у вас вийде захищена мережа, яка типу, контролюється сервером А А А, і відповідно у вас підняті служби, які теж е, завдяки авторизації, ну, цим службі авторизації теж можуть е, працювати і достатньо захищені від е, сторонніх впливів та зламів чи викрадення інформації. Як це виглядає в реальному житті? Ось можете подивитися. А, зараз я покажу вам екран. Тобто є тут е, завантажити. Так. Завантажилось, да? Єсть. Да, ось він. Відкриваємо, як він виглядає.
А можете показати, у вас якісь ігри є на комп'ютері прикольні?
Е, ні, у мене нема. Десь танчики стояли, але Я вже д- давно не користувався ними.
Зрозуміло, дякую.
Да, будь ласка, нема коли мені гратися. Так, е, на жаль, на жаль. Е, щоб побачили, що в мене ігровий комп'ютер. Ну, таке. Значить, ось ваш е, варіант. Бачите, ви в фізиці зараз розбираєтесь і шукаєте, ходите. І ось внизу у вас є check results. А, ось у вас тут все має бути зроблено.
Мені здається, ви не той екран демонструєте, нічого не
М.
Так, видно тільки браузер.
Да, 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 я вже бачу, дякую. Ось. А, check зараз я прикрию. Видно? Так. А,
Так, тепер видно.
да, ось бачите, у вас е, physical, да, як я вам казав, що типу у вас, е, але ви можете робити і в logical. Заходите і тут теж можете робити на physical, да, тут ось е, I S P. Ага. Залогін. Ну, це ж у нас провайдер. Да, і ось у вас офіс. І відповідно ви в цьому офісі маєте підняти сервер а, а, і запустити е, службу F T P обміну повідомленнями і запустити, щоб е, працювала почта. Так. Ось тут у вас е, все описано, ну, на англійській мові, але ж завдання у вас там а, є ну, у Word. І check results ось у вас ось, е, роботи багато. Я, але, в принципі, все реально виконати. Е, питання є? Да, і, і то, то його, якщо а, ви, ну, мене немає, ви там, хтось вже цю роботу робив, а ви сміливо там між собою спілкуйтесь, задавайте питання одне одному, допомагайте. Тобто не перетворюйте це все, ну, типу, що е, ну, треба спілкуватися, на- налагоджувати контакти між собою і одне одному допомагати. Ви всі навчаєтесь, і в реальному житті, повірте, так і буде. Будуть стояти задачі, які ви с- самі не зможете зробити, і все одно вам прийдеться звертатися до друзів, знайомих, чи там навіть Google, чи чату G P T. Да, тому спілкуємося між собою, задаємо питання. Якщо там вже щось таке, що ви не можете між собою вирішити, то, будь ласка, а, пишіть мені, я вам підкажу щось. Да. Ну, тим паче, що інструкцію детально я вам скину.
Є питання? Е, Там хтось додався, я бачу, да?